Сезон кавунів і динь у розпалі. На вінницьких плантаціях дозрівають соковиті баштанні, а на ринках уже чималий вибір символу літа. Місцеві фермери кілька років поспіль вирощують ці культури на власних полях, опановують нові технології, аби вінничани мали змогу смакувати вітчизняними баштанними. Як вирощують кавуни та дині на Вінниччині, як обрати стиглий плід і скільки він коштує, дізнавалась наша Яна Колодинська.
Дуже багато. Є жовті кавунчик всередині жовтенький, є е, чорний ранній. Тобто ще весь врожай не зібраний, вони саджені поетапно.
Ольга Коваль показує родинну плантацію. Тут другий рік поспіль вирощують кавуни, а от овочівництвом її сім'я займається майже три десятиліття. Через окупацію та замінування традиційних полів на півдні України саме вінницькі фермери почали активніше освоювати вирощування баштанних, аби на прилавках не бракувало стиглих плодів.
Кавуни в минулому році ми спробували один рядочок, так само на плівку вперше посадили і дуже сподобалось. Кавуни вийшли і гарні, і великі, і смачні. В цьому році вже посадили більше, вже гектар кавуна, а дині в цьому році вперше один рядочок також на пробу, щоб зрозуміти технології, як вирощувати, що їм потрібно. Тобто для початку, для того, щоб навчитися невеличку кількість, а згодом можна буде садити більше.
Аби виростити солодкий кавун, його спершу висаджують у теплицях, а з настанням тепла переносять у відкритий ґрунт під мульчувальну плівку з крапельним поливом. Це допомагає зберегти вологу та створити сприятливі умови для майбутніх плодів.
Краще зберігається волога, не так випаровується в повітря, бо вона випарувалась, вперлась в плівочку і назад осіла в ґрунт. І воно зберігає тепло, тобто коріння більш в теплій е, землі, і через це краще розвивається рослинка і менше хворіє.
Через прохолодне літо цьогоріч кавуни дозрівають трохи пізніше. На плантації родини Ковалів п'ять сортів – від ранніх і пізніх до жовтих та продовгуватих. Вибрати стиглий плід допоможе жовта плямка, сухий вусик і характерний звук.
То з цього... Саме оцей звук, коли він лопає, це означає, що кавун достигший.
Цього року фермери вперше вирощують дині. Вони вибагливіші до клімату, тому потребують ретельного догляду. Перший урожай планують зібрати вже найближчими днями.
Диньку, як, як я знаю, обирають, щоб отут вже трошки стала попка м'якенька. І сама динька, коли рвеш, вона має ось тут відірватися легенько, тобто ці ще твердоваті. Вони вже жовті, але ще трішки твердоваті. Їм ще буквально декілька днів, і вони будуть.
На полицях магазинів та ринків вибір баштанних чималий. Аби втамувати спрагу та отримати вітамінів від сезонних плодів, вінничани йдуть на ринок. Олена Навруцька для внука придбала диню.
Вже сезон, вони повинні бути всі смачні. От. Ну і, звісно, на розсуд продавця.
Тобто я питаю і відповідаю. Тут мені жіночка вибрала, просила, кажу, мені смачну диню. Вона мені вибрала, я надіюсь, що буде смачна.
На полицях місцеві, миколаївські, одеські та навіть імпортні плоди. Кавуни продають від двадцяти гривень за кілограм, дині дорожчі. За них потрібно віддати від п'ятдесяти гривень і більше. Продавці запевняють, ціна відповідає витратам на вирощування, догляд та доставку.
Це недорого, вчитуючи те, що зараз дуже багато витрачають, щоб його виростити, щоб його полити, обробити, це недорого. Його ще сюди треба доставити, привезти. Тобто ця ціна недорога. Що минулий рік, що цей рік, ціна коливається від двадцять вісім — двадцять п'ять гривень.
Урожайність баштанних триватиме до вересня, тож вінничани ще матимуть час насолодитися соковитими літніми плодами. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».